Івано-Франківськ не зупиняється у підтримці Зе Ес У. Перед тридцять третьою річницею проголошення незалежності України очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків ушосте за цей рік навідався у зону бойових дій. Побував на Харківщині, Донеччині і Запоріжжі. У чергове повезли допомогу від міської громади для наших земляків, котрі захищають Україну. Цього разу це еф пі ві-дрони, мавіки, засоби радіоелектронної боротьби, зарядні станції та багато інших потрібних на війні речей. А також до Дня Незалежності підготували міські відзнаки для наших захисників.
Веземо знову ж таки ті речі, які найнеобхідніші, і ті, в яких є потреба. Тобто то, що хлопці замовили, те, відповідно, і веземо. Поряд з цим веземо ті ж самі речі, що кожного разу. Це дрони, це і мавіки, розвідувальні дрони, і Б П Л А камікадзе, Еф Пі Ві-шки. Маршрут у нас буде і Харківська область, і Донецька область, і Запорізький напрямок, і Запорізька область.
Також франківські волонтери повернули до прикордонників, у лавах яких нині служить керівник Івано-Франківської муніципальної аварійно-рятувальної служби Олег Бевський. Їм передали десяток еф пі ві-дронів і два мавіки. Не оминули і четверту окрему танкову бригаду. Для них привезли сорок еф пі ві-дронів і мавік. Очільник громади вручив захисникам міські відзнаки за честь і звитягу.
Для нас дуже важливо підтримувати, особливо перед Днем Незалежності України. Адже хлопці боронять незалежність нашої держави, хочеться подякувати. Ну і також веземо медалі для хлопців, щоб хлопці відчували підтримку з боку громади. Чергова поїздка дуже важлива вже, мені здається, третя, третій десяток поїздок уже з початку повномасштабного вторгнення. А загалом з дві тисячі чотирнадцятого року це такі регулярні поїздки, які ми здійснюємо для до військових.
Підтримка наших Збройних сил є серед першочергових завдань міської влади. Івано-Франківська громада від початку року передала на потреби Зе Ес У вже понад вісім тисяч дронів і на цьому не зупиняється.